Мала стати витратним матеріалом.
Загрожує до 10 років позбавлення волі.
Правоохоронці затримали студентку, яку ворог залучив для вчинення теракту. Процес пішов.
Перевірили хід виконання робіт на нашій гімназії номер 1.
У ліцеї імені Аркаса розпочалися стабілізаційні роботи. Шлях додому.
Такі заходи повинні бути.
У Миколаєві провели круглий стіл для батьків дітей з інвалідністю. Сьогодні вівторок, 11 березня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Доба на Миколаївщині видалася відносно спокійною, без ворожих обстрілів. Загалом же минулої ночі сили оборони збили в небі над Україною одну балістичну ракету «Іскандер-М» і 79 ударних дронів типу «Шахед». Ще 35 безпілотників-імітаторів не досягли цілей. Бійці мобільної вогневої групи повітряного командування «Захід» показали знищення саме такого дрону. І ось що вони розповіли.
При виявленні цілі на планшеті, а потім так само і виявлення цілі в своїх тепловізорних приборах і в прицілах, і акустично ми відпрацювали по цілі, і ціль була знищена.
Даний апарат Гербера, він схожий на шахіда, і візуально в тепловізійну техніку вночі він схожий на шахіда, і за звуком дуже схожий на шахіда, але таким не являється. Зроблений з метою виснаження нашого ППО, запускають їх реально дуже багато. Ну, ми, як мобільні вогневі групи, збиваємо їх з кулеметної техніки, економимо наш боєкомплект ракет.
Сусідній Херсон потерпає від російського терору. Начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко оприлюднив світлини наслідків ворожого удару по селищу Східне. Окупанти обстріляли житловий масив учора близько 11 години вечора. Пошкоджено до десятка будинків. Також стало відомо про загибель вчора через російські дронові удари двох жителів Херсонщини – літніх чоловіка та жінки. А вже сьогодні вдень у Дніпровському районі Херсона росіяни атакували з безпілотника 16-річного хлопця, який їхав на мопеді. Підліток дістав вибухову травму та уламкове поранення ноги. Мала стати витратним матеріалом. 19-річна студентка за завданням ворога 7 березня збиралася вчинити теракт біля обласного управління поліції. Повідомляється, що дівчина мала доправити замасковану під пакет вибухівку до адмінбудівлі. У цей момент окупанти планували дистанційно її підірвати разом з фігуранткою. Завдяки злагодженим діям СБУ та Нацполіції панянку затримали, коли вона на таксі прибула на місце спланованого вибуху. У неї вилучили вибухівку із запалювальною сумішшю та два мобільні телефони. Один із гаджетів окупанти планували використати для віддаленої детонації, інший – для зв'язку з терористкою. Поплічниця ворога потрапила у його поле зору, коли шукала швидкі заробітки на телеграм-каналах. Там їй запропонували співпрацю за гроші та надали покрокові інструкції.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру за частиною 3 статті 15, частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу України. Це незакінчений замах на вчинення терористичного акту. Зловмисниця перебуває під вартою і загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Нагадаємо, що за схожим сценарієм окупанти реалізували у Миколаєві теракт 16 лютого. Тоді також використали жінку, яку підірвали разом з вибуховим пристроєм. Загиблій обіцяли $500 за доправлення пакету у встановлене місце, а потім просто знищили її. Тоді ж в результаті вибуху загинули троє військовослужбовців Центру протимінної діяльності. На сьогоднішнє повідомлення про затримання 19-річної терористки відреагував Віталій Кім. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації звернувся до молодих людей, які можуть стати об'єктом вербування з боку росіян, та закликав не вірити обіцянкам легкого заробітку від окупантів і в будь-якому випадку повідомляти про можливий теракт СБУ. Ось його пряма мова.
Позавчора затримали дівчину 19 років при спробі виконання завдання від росіян. Принеси пакет, поклади там 2000 доларів чи 2200, не пам'ятаю, гарні, легкі гроші. В результаті грошей нема і не планувалося. Хотіли її підірвати разом з цим пакетом. Вдача, що жива, але життя плюжена 8 чи 15 років очікує дівчину. Будь ласка, це все фігня. Ви не отримуєте ви ніяких грошей, порадьтеся з ким, кому ви довіряєте, тому що ця історія не працює. Тобто ці легкі гроші на шару не буває. Давайте так, я пропоную, беріть гроші вперед, потім кажіть спецслужбам нашим СБУ, і просто нічого ви не виконуєте, кидайте їх на гроші. Так, гроші будуть у вас, ви будете гарні і будете живі і на волі.
Миколаївці допомагають силам оборони ліквідувати ворогів. Олександр Сєнкевич передав захисникам чергову партію дронів, які допоможуть знищувати російського агресора.
Сьогодні від Миколаївської громади ми вчергове передаємо FPV-дрони. Цього разу ці FPV-дрони обладнані камерою нічного бачення, що допоможе використовувати їх цілодобово. Ми, передаючи ці дрони, сподіваємося, що ви краще будете відбивати ворожі напади, а також берегти особовий склад. Сподіваємось, що ці дрони допоможуть вам в вашій щоденній роботі.
Щиро дякуємо Миколаївській громаді, всім громадянам нашого півдня за таку серйозну підтримку. І обіцяю, і зробимо все, щоб ці всі дрони полетіли за призначенням і знищили якомога більше ворога. Дякую вам.
Дякую.
Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. За минулу добу миколаївські надзвичайники 9 разів виїжджали на гасіння пожеж як у приватному секторі, так і на відкритих територіях. Знову через підпали 6 разів горіли суха трава та очерет у Первомайському, Вознесенському, Баштанському та Миколаївському районах. Загалом вогнем було охоплено 11 гектарів угідь. Також рятувальники залучалися для ліквідації пожеж у приватних домоволодіннях та у дачному кооперативі на території Галицинівської громади. Серед причин загорянь називають порушення правил експлуатації пічного опалення. У ліцеї імені Аркаса розпочалися стабілізаційні роботи. Про це повідомив миколаївський міський голова. Нагадаємо, у 2022 році окупанти двічі обстрілювали ліцей. Там було пошкоджено фасад, дах, стіни та покрівлю. Заклад потребував капітального ремонту. Мер висловив сподівання, що вже у найближчому майбутньому тут відновиться навчальний процес.
Щойно разом з представниками організації ЮНОПС, а також представником підрядної організації, ми перевірили хід виконання робіт на нашій гімназії номер 1. Хочу нагадати, що ця гімназія є історичною будівлею чи не найстаршою в місті Миколаєві. Цій будівлі більше вже 130 років. Вона пережила дві війни світові, а ось третю цю, як ми бачимо, росіяни не дали її пережити. Але в будь-якому разі зараз відбуваються роботи по аварійному відновленню цієї школи. Найближчим часом, думаю, що за місяць ми перейдемо до наступного етапу і будемо інформувати миколаївців про хід виконання робіт. Дякую нашим партнерам, в першу чергу це уряд Данії, які допомагають і спонсорують відновлення цієї школи. Дуже сподіваюся, що наступного року наші діти зможуть піти і навчатися в цій школі.
У вівторок, 11 березня, в обласній військовій адміністрації відбулась зустріч у рамках платформи «Діалог влади та бізнесу». Тема – енергозабезпечення великих підприємств Миколаївської області. Через ворожі атаки енергетичної інфраструктури є дефіцит електрики, що негативно впливає на бізнес. Для розв'язання проблеми уряд пропонує імпортувати електроенергію. Можливість цього і обговорили на зустрічі. До Зум-конференції приєдналися близько 30 учасників, представників великого бізнесу в регіоні. Про можливості купувати імпортну енергію доповідали комерційний директор Миколаївобленерго Олександр Худяков та директор Миколаївської електропостачальної компанії Сергій Щербаков. Загалом без подробиць повідомляється тільки, що на всі питання були надані вичерпні відповіді.
Вберегти дітей від небезпеки. У Миколаєві сьогодні провели круглий стіл для батьків дітей з інвалідністю під назвою «Шлях додому». До зустрічі долучилися представники поліції, міських транспортних підприємств, а також психологиня. Про що говорили учасники та яка користь таких ініціатив, розкажемо за мить.
За 2 місяці цього року на Миколаївщині зафіксували понад 60 випадків зникнення дітей. На щастя, усіх знайшли. Як запобігти подібним ситуаціям, у дитячій міській бібліотеці говорили з батьками дітей з інвалідністю.
Ми живемо в неспокійний час, і якщо дитина, яка не розмовляє, губиться, зрозуміло, що це і травма для дитини, і травма для батьків. Тому ми от сьогодні вирішили зібратися і розповісти, як треба себе вести, якщо такий випадок стався.
До обговорення долучилися психологи, правоохоронці, кіберполіцейські, фахівці Миколаївелектротрансу та Пастрансу. Вони розповіли батькам, як діяти, якщо дитина загубилася, а також як швидко її знайти.
Саме головне, те, що завжди я говорю батькам, що не потрібно зволікати. Це саме основне. Час грає проти нас. Звісно, що по гарячих слідах встановити місце знаходження дитини набагато краще, набагато швидше. Відповідно, що коли батьки самостійно вживають якихось розшукових заходів, вони затягують час і, звісно, що вже використати певні можливості ми не маємо такої змоги. Відповідно, що в першу чергу це завжди потрібно звертатися за допомогою до правоохоронних органів.
Фахівці радять завжди мати актуальне фото дитини та пам'ятати, у що вона була одягнена. Ці дані можуть значно прискорити пошуки. Водночас важливо стежити за її активністю в інтернеті.
Ну, звісно, краще, коли батьки знають паролі своєї дитини, можуть її, ну, не контролювати, але, так би мовити, знати, де дитина шукає інформацію, чим вона цікавиться, які паролі вона використовує, які облікові записи. Це необхідно для того, щоб нам, як співробітникам поліції, в разі екстреної ситуації швидко виявити дитину.
На комунальних підприємствах наголосили, дитина повинна знати, що у таких ситуаціях може звернутися до працівників громадського транспорту та повідомити про це. А батьки можуть зателефонувати на їх гарячу лінію, щоб перевірити записи з камер спостереження.
Цей сьогодні меседж від всіх представників був дуже важливий, тому що, чесно скажу, я навіть знайшла якусь корисну інформацію для себе. І такі заходи повинні бути, бо вони дозволяють зробити більш доступним всесвіт для наших особливих дітей, і батьки не <clears throat> можуть не так переживати, <clears throat> якщо щось станеться, що їх підтримують і допоможуть, і всіх швидко знайдуть. Це дуже крутий захід, я дуже вдячна організаторам.
Тож, якщо ваша дитина зникла, не зволікайте і не намагайтеся знайти її самотужки. Одразу звертайтеся до правоохоронців. Швидке реагування значно підвищує шанси на успішний пошук. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Укргідрометцентр нагадує, що у березні традиційно мінлива погода та закликає українців не поспішати ховати капелюхи. Повідомляється, що в Україні найближчі кілька днів буде досить високий температурний фон. Водночас на вихідних очікується пониження температури повітря, яке у багатьох регіонах буде супроводжуватися дощами. Загалом фахівці кажуть, що по суті це повернення до температурної норми, яка притаманна саме березню, і поки що про якесь суттєве похолодання не йдеться. І далі про погоду цієї середи 12 березня. Синоптики обіцяють миколаївцям приємний весняний день та мінливу хмарність. Без опадів. Температура коливатиметься від 8 до 20 градусів тепла. Вітер переважно південно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 70%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях, що ви думаєте про молодих українців, які в погоні за легкими грошима допомагають окупантам у вчиненні терактів і самі при цьому стають їхніми жертвами. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.